Якщо вам нема чого жити, ви не почнете жити на повну силу. Ніхто не придумує вам сенсу і мети вашої присутності в цьому світі. Якщо ви не зробите це самі, рано чи пізно будь-який біль пройде, і якщо ви вирішили продовжити жити, а не існувати, життя рано чи пізно дасть вам не один привід відчути себе щасливим, навіть якщо зараз вам віриться в це важко. Можете хоча б спробувати, особливо якщо вирішили, що втрачати вже нема чого. Саме зараз, коли навколо одні уламки, саме час спробувати те, про що мріяли, втілювати в житті якісь дуже прості бажання, брати уроки малювання, виростити квітку на підвіконні, навчитися грати на гітарі тощо. Коли ви розібрані на частини сильним болем, це не час для глобальних змін, час робити найменші кроки, але і тоді можна змінювати життя на краще. Просто темпи будуть повільнішими, а повороти плавнішими. Але все одно пережити все це допоможе набуття того самого сенсу життя. Нехай поки що цей сенс буде не на найближчий день, тиждень, місяць, а не на роки. Потім, коли ви знову знайдете твердий ґрунт під ногами, а це обов'язково станеться рано чи пізно, можна буде запланувати і більш глобальні зміни. Але якщо ви ставитеся до більшості, яке знаходиться в болоті під назвою начебто все добре, але нічого хорошого, і поки виходять тільки тихі перші дзвіночки, що все не зовсім так ідеально, як хотілося б, найправильнішим буде прислухатися до тих тихих внутрішніх сигналів, поки вони не перетворилися на дзвін, що голосно стукає прямо по голові, і слухати саме їх, ті сигнали. Ні маму, ні тата, ні бабусю з її багатим життєвим досвідом, ні друзів, які без сумніву хочуть вам тільки добра. Але ви окрема людина, і ніхто, крім вас, не знає, що для вас буде благом. Тільки ви самі можете вирішувати, добре вам чи ні. І якщо не добре, саме за вашими індивідуальними мірками, навіть якщо лише трохи незатишно і начебто можна перетерпіти, маєте повне право шукати те місце, де буде добре. Якщо ви одного разу задалися питанням змінювати або не змінювати, значить настав час міняти щось у житті, навколо або в самому собі. Друзі, всі наші ресурси для зміни життя на краще ви знайдете в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Спасибі за перегляд.